Відкритий кубок Саксаганського району з боксу об'єднав два міста разом. Турнір зібрав 44 спортсмени з Кривого Рогу та Кам'янського. Вони вже досвідчені у боях, кожен учасник займається по декілька років. Сам турнір було присвячено 50-річчю Саксаганського району і Дню перемоги над нацизмом.
Формат турніра предполагає, як кажуть, кубковий варіант, стінка на стінку. Є команда, збірна команда Кривого Рогу, тобто Саксаганського району, і збірна команда міста Кам'янське. В змаганнях приймають участь боксери від 2013 року по молодіжний состав, це боксери 2008 рік. Тобто формат в кожному віковому дивізіоні приймають участь по 10 спортсменів.
Кубок Саксаганського району традиційний. Він проходить вже третій рік поспіль, попри всі виклики війни. І з кожним роком набирає обертів. У 2025 році було передбачено три етапи турніру, до участі в яких залучатимуть не лише криворіжців, а й спортсменів з різних міст України.
Боксом займаюся майже 2 роки. Розраховую на перемогу, звісно. В Кривому Розі я в перший раз, подобається дуже сильно.
У місті комплексно підтримують спортивну освіту для юних криворіжців. Працює 12 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, понад 60 клубів та федерацій, де тренуються понад 22 тисячі спортсменів. Особлива увага приділяється безпеці. Всі змагання проводяться у закладах з укриттями, а під час тривог діти переходять до безпечних зон. За 4 місяці 2025 року в Кривому Розі вже проведено 107 спортивних змагань різних рівнів. Практично всі вони були організовані за сприяння Ради оборони міста та фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Третій рік поспіль проводиться такий потужний турнір Кубок Саксаганського району. І сьогодні у нас команда Кривого Рогу і команда Кам'янського. Бажаємо, безумовно, перемоги землякам, криворіжцям, але переможе найсильніший. Бокс – це такий вид спорту складний. У нас 12 ДЮСШ в місті працює, 12. Ми забезпечуємо повністю роботу в офлайні. Бокс один з наймасовіших, 800 у нас юних боксерів. Ми завжди підтримували спорт і будемо підтримувати.
Командний кубок Саксаганського району з боксу вибороли спортсмени з нашого міста. Перемогли рахунком 11-10. Окрім привітань та досвіду, учасники отримали й подарунки. І на цьому підтримка спорту не закінчується. Найкращі спортсмени та тренери в Кривому Розі отримують муніципальні стипендії. Така практика запроваджена вже 9 років поспіль. Тільки за минулий 2024 рік такі стипендії отримали 154 криворіжця на суму 1 мільйон 728 тисяч гривень. І цей рік не буде виключенням.
Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.